В Україні на 13 податків стало менше. Було 22, нині тільки 9. Але аналітики стверджують, що навіть ця мала кількість уніфікована і, в принципі, майже нічого не змінилося. Чесні підприємці виступали і виступають за скасування податку на додану вартість, бо вважають його корумпованим. Але депутати Верховної Ради думають по-іншому. Кажуть, серед народних обранців чимало бізнесменів, які є платниками ПДВ, а це, як правило, шлях до збагачення. Наприклад, у минулому році на Івано-Франківщині було сплачено 400 мільйонів гривень ПДВ, а відшкодували більше мільярда. Про це мовилось на засіданні Ради ділових людей Прикарпаття.
Але ПДВ – це ще не все, що нині хвилює підприємливих людей Прикарпаття. Особливо турбує непрофесійний підбір кадрів фіскальних органів на місцях, містах та районах області. Сьогодні цим питанням займається кадрова комісія, але і тут, кажуть, жодного знавця податкової справи.
Державна служба нам дала роз'яснення, і такого положення або такого, будемо казати, органу, як кадрова комісія, не передбачено законом. Це одне. І друге питання, я маю на увазі, що в роз'ясненні дано чітко, що можна призначати керівників фіскальних органів на місцях. Є тільки комісія, яка складається з керівництва, я маю на увазі фіскальної служби, яка проводить, ну, будемо казати, співбесіду, вона називається конкурсна комісія. І по рішенню цієї конкурсної комісії приймаються відповідні рішення.
Дивувало ділових людей Прикарпаття, що в області ніхто не знає, скільки на її території автозаправних станцій. У МНСників одна цифра, у податківців інша. І там цілком ймовірна торгівля нелегальним пальним. Тим паче, що нафтотрейдери зареєстровані в інших регіонах України. А у місцеві бюджети хіба що поступає плата за оренду землі. А була хороша пропозиція у бізнесменів Івано-Франківщини. 68% податків – це державний бюджет, 32% – місцеві. Кажуть, відсутнє адміністрування. Гострі дискусії переросли у колективну резолюцію членів Ради громадського об'єднання.
Члени Ради та присутні зазначили, що діяльність фіскальної служби не відповідає вимогам сьогодення. Встановлено відсутність систему у наповненні державного бюджету, непрозоре відшкодування ПДВ, що створює відповідні загрози для суб'єктів господарювання, не здійснює дієві заходи щодо легалізації тіньового бізнесу, особливо в будівельній сфері, деревообробки та реалізації нафтопродуктів. Ми тут не написали. Значить, потребує подальшого вдосконалення проведення кадрової політики, яка носить хаотичний характер та не відповідає вимогам закону України про державну службу.
Добре, я вношу.
Там же чітко державні служби, ви знайомі, так, закон? Значить, постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення конкурсу заміщення посад, підбір претендентів на посади керівників місцевих інспекцій здійснюється кадровою комісією, яка сформована із представників громадськості, які не мають відповідної підготовки з добору кадрів, у більшості випадків не володіють податковим законодавством.